Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні ми вам покажемо, як швидко і просто дівчата можуть поміряти своє вікно для того, щоб прорахувати вартість фірмової штори саме для того віконечка, яке у вас в кімнаті, на кухні або там в ванній кімнаті, в коридорі, будь-де. Тому зараз почнемо. Всім привіт! Бачу, приєднується, да, до нас. Всім привіт, всім махаємо. Так, тому...
Бо навіть якщо замовляти штори дистанційно, ти взагалі не розумієш, як їх замовити. Ну окей, ти приблизно розумієш, що там щось заміряти, але як? Там від чого до чого заміряти, яка це тканина, ну це, звичайно, можна переглянути, там, щоб ти комусь щось показав, але все ж таки як треба правильно.
Та, чи є взагалі у жінки хоч трошки якісь там страхів, да, з приводу замовлення рулонних штор на відстані? Можливо, у вас є якісь такі якісь думки, як правильно помірятись і тому подібне. Пишіть нам, будь ласка, ми зараз вам все розповімо і покажемо. Тому так. Так, от ти, наприклад, хочеш замовити собі рулонну штору. Ти взагалі знаєш, як міряти вікно?
Ну, в сенсі, як замовляти, то ні.
Гаразд. Дивіться, ми зараз вам покажемо, приготуйте рулеточки або простий домашній сантиметр, будь-що, що знайдете під рукою, простий домашній сантиметр, але звертайте увагу, щоб цей сантиметр у вас не був дуже розтягнутий, тому що він є такий тряпчаний, да, і він може бути дуже розтягнутий, або ось типу, як у мене, такого плана він більше якийсь як пластиковий, не знаю, з якого це матеріалу, кожаний якийсь. Тому звертайте увагу, щоб він не був дуже підрозтягнутий. Так, всім махаємо, дякую, що приєднуєтесь до нас. Хто ще не почув, приготуйте рулеточки, так, для того, щоб поміряти своє вікно. Значить, дивіться, в мене, в принципі, таке спостереження. Ти знаєш, що жінки роблять свої заміри набагато точніше, ніж чоловіки, коли присилають нам розміри своїх вікон. Як ти думаєш, чому так?
Я про це не знала, не задумувалася, але, можливо, через те, що дівчата більш перфекціоністи, вони переймаються, щоб все було тютелька в тютельку.
Можливо, і так. Мені здається, що жінки завжди присилають заміри дуже чітко своїх вікон, тому що вони не такі впевнені, як чоловіки в собі. Тому що там жінка каже, поміряй мені вікно для штори, да? Чоловік, та щас, легко. Там підійшов, ну там 40 сантиметрів, ну хай з запасиком буде 45, потім там і там я щас з запасиком зроблю. І так ми бачимо, що неправильні трошки розриви між вікнами, там, наприклад, відкривними і глухими, і звертаємо на це увагу, кажемо, що дивіться, там ви десь неправильно поміряли трошки, може переміряєте? І чоловік мені один раз каже, дівушка, я, каже, вже 10 років чи 20 як майстер. Кажу, ви знаєте, я цього і боялась, кажу.
Тому що, а якщо жінка, яка взагалі нічого не знає, бере рулетку в руки, то вона дуже все прям чітко-чітко вимірює. Я прям бачу всі перепади, все на відстані. І тому дійсно хочу вам сказати, що коли, наприклад, ви міряєте, то наші менеджери відразу бачать, правильно ви заміряли чи ні. Якщо у вас десь є похибка, то вам відразу на це звертають увагу. Тому почнемо.
Кстати, до нас Діма проситься в ефір.
Ти давай трошечки пізніше його.
Пізніше.
Да. Ми зараз покажемо чітко, як все потрібно міряти, да, і пустимо. Це він, мабуть, вже возраження хоче нам своє розповісти, що типу, що це ви тут на чоловіків починаєте казати, так? Зараз, 3 секундочки. Потерпи трошки, Діма.
Ні.
Так, дивіться, взагалі ти знаєш, що потрібно дуже просто можна поміряти скло разом зі штапиком. Ти знаєш, що таке штапик взагалі?
Ні.
Ні?
Ні.
А ви знаєте, що таке штапик? А ну, поставте плюсики, будь ласка, ті, хто знає, що таке штапик взагалі на вікні.
Щоб я не була така одна.
<laughs> Да? Я думаю, що ти така не одна, але для того, щоб дівчата правильно міряли розміри своїх вікон, ми надсилаємо чітко прям фотографії вам. І ви можете там бачити, з якого по яких пір потрібно міряти. А потім, коли ми вам ще й пояснюємо, що ту ширину, яку ви нам даєте, то це буде ширина самого матеріалу, самої тканини, так? І тоді дівчата взагалі все чітко розуміють, що потрібно робити. Тому давай, напевно, бери телефон і давай покажемо.
А ну. Опа.
Так, переключай. Дивіться, значить, я вам показую, що є ширина скла, і коли штора закриває тільки скло, то у вас можуть бути просвіти, наприклад, там, коли ви працюєте, наприклад, за комп'ютером, да, і вам штора не дуже буде допомагати, тому що буде промінь сонечка прям, наприклад, проходити через цю щілину. Щоб щілин не було зовсім, ми повинні поміряти ширину скла разом зі штапиками. Штапик, можеш ближче підійти, штапик – це ця планочка, яка тримає саме скло, для того, щоб скло не випадало. Вона може бути ось така пряма, як у нас, може бути така полукругла, а може бути фігурна. Їх взагалі три види буває. Тому ми повинні поміряти, давай тут покажемо. Тут гарно видно? Ми повинні поміряти ось від замка штапику однієї сторони до замка штапику іншої сторони. Тому чітко рулеткою приставляємо на початок. Тобі гарно видно?
І ведемо, наприклад, сюди. У нас чітко 66 см іде ширина. Тобто в готовому вигляді це буде ширина тканини. Ось дивись, наприклад, бачиш? Тканина повинна закривати чітко скло разом зі штапиком. Бачиш? І не виходити ні ширше, ні вужче. Оце тоді правильний замір вікна. І коли мені найчастіше дівчата пишуть, у мене нестандартне вікно. І я кожного разу це читаю вже протягом там 10 років, і я думаю, що у кожного нестандартне вікно. Їх взагалі не буває стандартних розмірів. Тому не переймайтесь, будь-які вікна до полу, широкі, вузькі і довгі, будь-які, робиться індивідуальна штора під ваші розміри. Головне, вам просто поміряти ширину і висоту кожної створки. Да? А як же мірять висоту? Висоту ми міряємо точно так же. Це повинно, щоб бути чітко штапик від верху до низу. Так же само скло разом зі штапиком. І ви даєте таку саму і висоту. Міряєте від цього штапика вгорі до низу. І даєте нам ширину на висоту. Всі технічні запаси ми додаємо самостійно. Тому, коли іноді чоловіки округлюють, і ми це бачимо, так, наприклад, коли нам дають розміри, і ми це бачимо, ми відразу кажемо, а ви там ту сторону округлили, напевно. Вони такі, та ну там не може бути, я все вам правильно дав, щоб вони ще й там сказали, да, я там щось неправильно поміряв, ні. Тому не сумнівайтеся. Це все дуже швидко і просто. Пускай Дмитра, що він там хотів нам заперечення сказати.
Зараз якраз переверну, поставлю.
Давай. Давай.
Пам. Бо він вже там просто.
Якщо у дівчата є або у хлопців будь-які питання до нас саме по замірам, то можете писати, ми вам все розповімо. Ще питань не бачу, тому о, до нас Діма приєднується.
Ви чого від мене морозитесь, а?
Ну, ми трішки, щоб ти просто не перебивав.
Що трішки?
Щоб...
Там, походу, у мене куча питань, наприклад, було. І я клієнт, я хотів бути яким цим злим клієнтом чи допитливим. І що, все?
Ну, давай, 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 ти злий клієнт.
Так ми ж спочатку все ж не будемо робити, як ми робили.
Питай.
Мене добре чути?
Так.
Нормально?
наушниках.
Так.
Я ж хотів приєднати, щоб я був клієнтом, типу, я такий до вас прийшов в магаз, який там розкажіть мені, що, де, як, по ширині.
А до речі, ви знаєте, що дуже часто ми з клієнтами під'єднуємося онлайн. Вони показують нам своє віконечко і питають, кажуть, а як ось, наприклад, нам тут помірятись, замірятись? І ми показуємо їм прямо в прямому ефірі, там чоловіки беруть там різні табуретки, ой, підождіть, я тут сейчас, а жінка кричить там під боком, там вище поміряй, або точніше міряй. І так, ну, прикольно, ми там...
Ну, то
Або, а що буває, коли дружина взяла рулетку, каже, зараз я чоловіка погукаю?
Ой, да, тоді я кажу, а давайте ми спробуємо разом. Вони не кажуть погукаю, вони кажуть, чоловік прийде з роботи і він мені зробить заміри. А я тоді кажу, а давайте не чекати чоловіка, у вас є рулеточка під рукою, а чоловік потім все перепровірить.
мені здається, навіть самостійно жінка може без проблем її встановити, якщо є інструкції.
І встановити також. У нас дівчата такі взагалі відгуки там присилають, да? А взагалі по замірам, все, що стосується замірів, да, то це взагалі без проблем. Тобто дівчина міряє, я кажу, все, тепер я спокійна, ви все поміряли, я все бачу, що все чітко, правильно, тому хоч по відеозв'язку, хоч...
А чому ми міряємо по ширині по штапіках? Для чого? Щоби що?
Ну, я пояснила, що це повинна бути ширина самої тканини, тобто, щоб не було просвіту.
Угу. А я пропустив просто частину ефіру, і я не побачив, просто мені не зрозуміло, чому ми це робимо.
Що ми тебе пустили на ефір, може, не?
Тому в готовому варіанті так саме це ширина тканини буде, тому ми міряємо чітко ширину скла разом зі штапиками. І не потрібно це робити.
А в якій ситуації мені все, хватить мені розповідати, в мене немає часу, мені тут треба, мені дружина 10 хвилин дала, щоб я все у вас дізнався. А що мені, в якій ситуації може не підійти мені штора, наприклад? Якщо що. Можу я
Ну,
повісити її у будь-якому випадку?
я насамперед таких випадків не знаю, чому, тому що ми 10 разів перестраховуємося перед тим, як виготовити. Але все ж таки, якщо є якісь там нюанси, і штора не вліза, або там якось на швидкоруч поміряли, або поміряли правильно, написали неправильно і тому подібне, то це взагалі нічого тут страшного, штору ми перероблюємо, як правило, в той же день, як вона до нас приходить, і жінки щасливі її вішають. Тому
А якщо от бувають заштукатурене таке, у мене от вікно одностворчате, воно прям поштукатурене аж до скла майже там пару міліметрів. Чи є сенс виготовляти штору? Я її зможу повісити?
в цьому ще і є сенс виготовляти штору, тому що ну, в такому випадку ми зробимо чітко так, що ви її отримаєте, вам все підійде чітко, ви її тільки прикрутите і все. Тобто не буде такого, що там, да, щось там придбали, а потім думаєте вдома, підійде чи не підійде. Тому будемо просити точно.
Добре, як мені А як мені краще міряти?
Так.
По штапиках чи от на вікно повісити на проєм?
Ми, кстати, це показували.
На вікно, ти маєш на стіну?
Ну да, може мені на стіну краще повісити.
А це все залежить від вашого бажання. Якщо ви хочете стіну сверлити, так, то можна і на стіну. Але тут ще є деякі нюанси. У вас може бути бажання залишити доступ до підвіконня. Ось, наприклад, як в цьому випадку у мене в дитячій підвіконня це просто простір конкретний для дитини. Вона тут ліпить, вирізає, тобто він користується підвіконням. І як коли це була, наприклад, штора звичайна, в нього руки в клею в якомусь там, в пластиліні, він починає віддвигати цю штору. У мене, як у матері, серце просто в п'ятки уходило, да, і я починала сваритися з дитиною за те, щоб вона не трогала ті штори. Ну, а так зараз ця проблема пропала, тому що в нього і простір його залишився.
<laughs> А можу я продовжити? Все, з неї цікаво, мене часу нема, дружина чекає. Скажіть мені, будь ласка, а є тут люди, які вже замовляли у нас штори у цьому чаті?
Да, цікаво. Цікаво.
Ми ж повинні спитати, чи є, да.
А давай помахаємо.
Чи як вони... І на цю тему теж хотілося просто дізнатись, чи заміряли ви самі, чи чоловіки заміряли, і чи важко вам було. О, мндо.
Як правило, я тобі так скажу, у дівчат це займає 5 хвилин. До речі, теж дуже цікава ситуація. Я кажу, там з клієнтом, коли спілкуюсь, кажу, у вас є зараз можливість заміряти віконечко? Пишуть, ні, немає. Тільки дівчина побачила тканинку, яка їй дуже сподобалася, от прям хвилина часу присилаються заміри аж бігом. Тому що
Ну, так ти ж розумієш, ти ж теж не будеш собі якісь там сапоги міряти, поки ти не побачиш, що є якісь класні, які тобі подобаються. Нащо тобі це заходити, перевдягати, знімати носочками своїми там, з душком, запашком.
я погоджуюсь. Ні, я просто так кажу, так, дівчата, коли бачать тканинку, яка їм дуже подобається, то дійсно міряються, щоб дізнатися вартість саме на своє вікно. І через 3 дня потім насолоджуються вже шторами, да, і комфортом з ними.
Угу. А з яких ще хто є міст, скажіть, будь ласка. Ми з Полтави, я напишу Полтава. Є ще хто з Полтави?
У нас багато клієнтів з усіляких міст, ми, да, як минулого разу питали, то ми коли взагалі їдемо кудись, да, і кожен населений пункт проїжджаємо, кажу, ой, тут є наші штори, і тут, і тут, і тут. Це досить прикольно, да, коли ти вивчаєш географію саме по своїм замовленням.
Да, по Полтаві прикольно, адресу не пам'ятаєш, а знаєш, що тут є штори.
Тож дуже прикольно.
Так. Дівчата, чи є у когось взагалі якісь питання?
Та, стоп, може тут і хлопці є, що це за, я не знаю, за этот матріархат тут такий.
Дискримінація, я поняла.
Скажи, дівчата і джентльмени.
Хлопці завжди знають, як мірятись. Кому можливо відіслати інструкцію, як правильно поміряти саме ваше віконечко, ставте плюсик, вам дівчатка, наші консультанти, поміряють. Ти зрозуміла, як мірять вікно? Важко?
В принципі, ні. Даже сама можна за 5 минут справитися.
Мені здається, що саме важче в цьому ділі це знайти рулетку, так?
Та рулетки немає, є нитка, є лінійка і...
І нормально.
Якщо захочеться, нафантазуєш.
Да, взагалі наші дівчата такі молодці, тому що коли їм щось хочеться, я не знаю, вони знаходять спосіб будь-що. І навіть саме по встановленню штор, так, надсилаємо відеоінструкцію дівчатам, вони там дуже швидко, да, справляються. І навіть от один останній, я от виставлю дуже-дуже прикольний відгук від жінки, яка встановлювала штори, каже, я на свою веранду повністю штори поставила. У мене залишилась одна штора розмірами біля 3 метрів шириною. 2 там з чим-то було. І я кажу, і вона каже, підкажіть, як мені її поставити? Я думаю, боже, як же ж жінці одній поставити там майже 3 метри шириною штору, да? І потім вона присилає на наступний день, ну ми там свої рекомендації їй дали, на наступний день присилає фотки, каже, все, там я вийшла, я така довольна. Треба виставити, до речі, в сторіс. Тому це дуже-дуже прикольно.
Повиставляй, і прикольно, от ми зараз спробували провести прямий ефір з двох телефонів. Ми ж можемо так на відстані, я можу візуал якийсь показувати, можемо приготувати і показувати, от, ну, судячи з питань, які будуть задавати, прям щоб що людей буде цікавити, ми те можемо показати.
До речі, у нас на цьому тижні є установка твого улюбленого молочного меланжу на балконі. До речі, так, клієнтка замовляла більше року назад на одне вікно і вирішила от зараз зробити на...
Ні, клас. Так що, може, ми його самі встановимо, може, ми покажемо. Хто хоче, хто хотів би, доброго дня. Станіславська я О. І всім іншим, хто приєднався. Хто б хотів би подивитись у прямому ефірі, як ми з Оксаною будемо встановлювати штору, ссоритись, кіпішувати, битись у прямому ефірі прямо. Ну, трешечка трошки додамо.
Ти прям якусь передачу «Окна» просто назвав.
Ну, потрібно якось це все розбавити.
Ми сваримося, ми можемо сваритися з тобою тільки тоді, коли я кажу, там, убери руку, мені тут для камери нічого не видно.
Тобто установка, установка.
А ти кажеш, та що ти мені тут заважаєш робити, ти будеш там мені допомагати чи ні?
Ну от в прямому ефірі ми зі сторони подивимося, воно ж потім запишеться, ми пограємо трошки, щоб веселіше було. Бо воно так скучно, прийшов, швидко, поставив і пішов.
А так, я думаю, буде цікавіше.
До речі, там, до речі, дуже прикольно, да, подивитися саме цю тканину. Це я так відкрию секрет, що це найулюбленіша взагалі тканина Діми. Да, він 10 продажів робив, і 9 із них саме на цю тканину молочний меланж, тому що вона дуже-дуже, да, подобається.
Ну і зато мене ніхто по Полтаві їжу, ніхто не б'є і не плює мені в обличчя, тому що вона зручна і прикольна, і, я не знаю, практична.
Так, вона дуже практична.
Так, мені більше всього.
Ми вам покажемо, і, до речі, вона дуже багато світла пропускає. Тобто, якщо, наприклад, ця клієнтка обрала цю тканину на балкон, то світло проходить через балкон і потрапляє в кімнату за балконом. Тому не так, що штору вона опустила, і в кімнаті так темно, що навіть там при денному світлі їй потрібно вмикати світло, освітлення в кімнаті. Тому також
Да, і, ну, і на балконі, що практично теж на ній не буде, ну, грязі видно або щось іншого, якщо щось там ляпне, тому що там вже всі щось носять, приносять щось. І вона, да, вона така універсальна тканинка, прикольна.
так.
Ну і не тільки, у нас в залі вона стоїть, але в закритій системі.
А у деяких балкони, да, ми коли ось, наприклад, да, ходили на установки, у деяких балкони прям так, як зона відпочинку, такі чистюсінькі, да, приходжу я, дивлюсь на свій балкон, а в мене на балконі, на тобі, Боже, все, що мені не гоже, туди велосипеди, всяку таку санки, тазики, все, що можна. Тому це, звісно, так. Буває. У вас ще, Дмитро, залишились питання?
Ну, так, а ви вже все що доміряли, чи що?
Так, ми показали, в принципі, як поміряти. Ще відео я збережу і прикріплю ще сюди відео наше на Ютубі, як правильно зробити замір свого вікна, і там взагалі все, три хвилини уваги, і дівчата все.
А чим краще користуватися, рулеткою чи сантиметром?
Оце теж, до речі, питання класне. Мені подобається, мені більше подобається, і я рекомендую.
Дякую, дякую, дякую. Дивись, в мене така ж сама рулеточка, як в тебе, прикинь.
Може, ми в одному магазині її купляли?
Може, я даже знаю, у якому.
Ну, да. Ну, в общем, мені більше все ж таки, якщо у вас є вибір вдома рулетка чи домашній сантиметр, то я би обрала рулетку. Чому? Тому що вона металічна і похибки тут бути не може із-за того, що вона не розтягнута, так? Якщо ви обираєте сантиметр, то так, як я казала на початку ефіру, будьте уважні, щоб вона не розтягнута була. Тому що коли вони є там якісь шкіряні або тряпчані, і з часом вони прям дуже витягуються. Тому якщо є можливість і нема рулетки, ви можете перевірити на лінійці. Взяли свою, наприклад, свій сантиметр, да, чи цей метр, приклали до лінійки, глянули правильно, правильно. Тому, в принципі, можна користуватися і ним. Але якщо є рулеточка, то пошукайте краще її і візьміть рулетку.
А якщо я неправильно поміряю?
Це питання таке, чи це ти питаєш?
Це я питаю, питання таке.
Якщо ви неправильно поміряєте, то, по-перше, ми це побачимо і звернемо вашу увагу на це, тому що ми знаємо всі технічні перепади між створками, деякі розміри повинні бути, і якщо ви щось десь помилитесь, то ми звернемо вам на це увагу. А якщо вже прийшла до вас штора, яка вам не підходить, то ми замінюємо таку штору за власний рахунок. Тому вам боятися не
Особливо, якщо це сантиметром неправильно буде поміряно, то вона буде більша, а не менша. І це вже жирний плюс, тому що дошити це проблема, а от зменшити це вже не проблема.
А обрізати взагалі не проблема, да. Тому ми можемо її що по висоті.
Обрізання взагалі не проблема, да. Точно.
Тому ми її можемо що по висоті, що по ширині зменшити. І це
Хоч по діагоналі можемо, ще можемо її спалити, взагалі можемо нову зробити.
безкоштовно, да. І вона їде знову до вас, і ви прикручуєте її, насолоджуєтесь. Дуже багато років насолоджуєтесь саме практичністю у використанні.
Да, це прям ізміна була, коли люди неправильно міряли, що це мені тепер робить, все пропало. Але да, у 90%, коли у людей вони більше, це типу, ну, не проблема геть зовсім, як мені здається.
Так. Так. Тому, якщо у когось залишились якісь питання, задавайте.
Такі, ну, і ти їх не задавала, щоб вони і були, ти залишились. Вони щоб залишились, треба, щоб до цього.
А я задавала. Мені от цікаво, чому жінки завжди точніше дають заміри, ніж чоловіки.
А які ти задавала? Давай.
От мені от завжди,
Так от, хто як думає, напишіть, будь ласка, вашу думку, чому жінки точніше міряють, чим чоловіки? І прям я б в це не повірив, якщо сам би про це не знав. У кого які думки?
якби не досвід, якби не наш досвід, да? Тому, але
Роками, досвід роками, да.
да, тобі взагалі страшно було б на відстані штори замовляти?
Напишіть, будь ласка, вашу думку.
Ну, чесно, да.
Які можуть бути страхи?
Чесно, да, страшно, але коли ти, наприклад, бачиш, що ти замовляєш, і, ну, прямий ефір, по-перше, ви проводите прямі ефіри, і ти спостерігаєш за ними, що вони реально існують. І навіть можна показати YouTube. Ви показуєте чітко, як це все можна проміряти і все. Страхи, мабуть, найперший страх – це те, що ти неправильно поміряєш. І все. Але якщо є, наприклад, спеціалісти, і ви приблизно знаєте, як його, щоб ми його лишній раз не округлили, то, в принципі, все буде чітко.
Да, все буде чітко. А ще скажи, а є в тебе якийсь страх? От, наприклад, було в тебе в житті таке, що ти замовляла якусь там сукню або якусь річ, і ти бачила на фоці там один відтінок, а отримувала в житті інший?
Да. Да, було таке.
Не дуже приємно було.
Розочарування просто немає.
Да, дуже
Ну це він в Інстаграмі, я думаю, це на кожному кроці, особливо коли ти дешевше знаходиш, а потім думаєш, блін, чого це воно гірше, якесь воно не таке, як на фотографії, да?
якраз перед подією замовила сукню, а вона взагалі іншого кольору, не така, як мені потрібна.
Чи й фасон іноді не той, <laughs> який приходить.
І фасон не той.
Так,
Заказала сукню, а приїхали шорти. Щось незрозуміло, якось так сфотографували неправильно.
тому ми насчет цього дуже підзаморочились, от прям тут слово «дуже», яке ти використовуєш, да?
Стоп, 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 комент, стоп, стоп, стоп.
І
Тут хтось написав.
давай.
Жінки більше бояться помилитись і тому уважніше міряють. А чоловіки впевнені, що зробили вірно одразу, бо він краще знає. Це точно. Ну це не про мене, це про інших чоловіків, коротше.
Та, звісно. А ви знаєте, які, да, кумедні були іноді на початку нашої роботи, такі кумедні випадки, коли ми приїжджаємо, да, з Дімою на об'єкт, а штора не підходить по ширині.
Даже відео таке було.
Да. І саме цікаве, що міряли самі, а штора не підходить. І тут оце попадосик, да, Діма?
Да, Оксана.
Бігом в машину, бігом на виробництво їдемо, її віддаємо, да, нашим дівчаткам, дівчатка її підлампічують і знову їдемо. Да? Але було таке, всяке було.
Там, та кому ти що розказуєш? Ми зайшли в туалет, підрізали, і в мене ножовка там є, і ножницями там, і ти розібрали, зібрали, і тебе умоляю. Це раніше ми так робили, зараз хач-хач, повісили, все чотенько підійшло. Ти що, їхать, везти кудись, на що воно надо? Я ж кажу, подрізати не дошивати. Ти дошивати, да, прийшлось би швейну машинку з собою возити. Це проблема, прикинь, оцю. Або в машині там і заходиш, і строчиш. Чу-чу-чу-чу-чу-чу, прикинь. І доклеюєш трубку, понял?
Ну, взагалі кумедних випадків, да, дуже багато було, особливо там. Але це все наш досвід, і тепер завдяки цьому досвіду праці саме по місту, да, дуже багато років, ми знаємо, як це все зробити на відстані, як відзняти точні відео вам і відповісти на будь-які питання, яке у вас виникає, наприклад, коли ви вішаєте штори. Да? Дуже, до речі, кумедна ситуація була остання, пам'ятаєш, чоловік нам дзвонить і каже, <laughs> а зачем ви мені дві ліві штори прислали, пам'ятаєш?
Я... Да. Да.
Я кажу, в смислі дві ліві, у вас же їх чотири. А він каже, ну так я достаю з пакета, а було в нього два двостворчастих отаких вікна.
А, да, давай я сейчас, да, рассказываю, короче, ну це, да, жесть була. Наші мені дві ліви, я ж вам нормально міряв, показував, на одній шторі повинно бути зліва, а на цій повинно бути справа. На що ви мені таке робите? Я вже почав вішати, тут така подстава, і він такий на ізміні, короче, і ми не можемо зрозуміти, що происходит, тому що, ну, бувають такі ситуації, але дуже рідко. І, короче, <laughs> виявляється, що просто він замовив на два вікна, і на кожному два вікна було дві створки. І, короче, в одному пакеті було ну, з одного вікна і з другого вікна права, а в другому пакеті з одного і другого вікна ліві, коротше. Він просто, ну, не одразу зрозумів, що вони не по пакетах поділені, саме на ті вікна. І коли він здогадався, його щастя не було б приділу просто.
Да, це було дійсно, да, смішно говорити. Так, каже, в одному пакеті дві ліві. Каже, а ви другі відкривали? Ні, каже. <laughs> Каже, так відкрийте, там дві праві. <laughs> А, така хвилина мовчання, а потім, ну. Дійсно, дійсно, кумедно було так що. Якщо у когось є якісь питання, або пишіть, ну, значить, ми завершуємо.
А немає, все вже, немає ні в кого питань, ніхто не хоче тобі питати нічого, да, все. Це все зрозуміло, да, все, беру.
Так, ми його збережемо, да, подивитесь ввечері, можливо, да, люди на роботі, подивитесь ввечері і присилайте відразу в Дірект нам свої заміри, або переходьте по посиланню в шапці профілю, там ви ще й каталог, побачите відтінки тканину. І вас, дівчата, відразу зорієнтують в усіх варіантах тканин, які в нас є по цінам, і ви подивитесь, що найкраще може підійти саме для вашого вікна. Тому всіх любимо, дякую, що були з нами. Вам, як завжди, серденька. Все, пока!